Вже тисяча сто років, як шанують Покрову у християнському світі. Цьогоріч, чотирнадцятого жовтня, до Покровської церкви, що в Мамаєвій Слободі, завітав святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Це свято Покрова Божої Матері, це е, в Україні е, говорять, що це козацьке свято. Ми вважаємо, що це церковне свято. Оскільки це Покровська церква, тому я приїхав сюди як на храмове свято, а не, не тільки як на храмове свято, оскільки це козацька церква, то тут відроджується козацький дух.
Урочистий передзвін сповіщає про початок святкового богослужіння. Козаки і прості віряни у Мамаєвій Слободі відзначають найвеличніше і найзнаковіше свято – Покрова Пресвятої Богородиці. Його святість особисто відслужив божественну літургію у козацькій Покровській церкві, де у той день було і храмове свято. Ставропігійна козацька церква в ім'я Покрова Пресвятої Богородиці у Мамаєвій Слободі. Це перший зведений у новому тисячолітті козацький храм, молодша сестра Святопокровської церкви, що стояла на Запорозькій Січі за часів Богдана Зиновія Хмельницького. Божим промислом Покровська церква у Мамаєвій Слободі стоїть на широті схід-захід за тими ж координатами, що й найголовніший собор всього східного православ'я – Свято-Успенський собор Києво-Печерської лаври. І це непростий збіг. Запорізькі лицарі вважали церкву матеріалізацією неба на землі. А ще вважали козаки, церква, як і душа, має бути зовні скромна, а всередині золота.
Окропленням водою
Ще одна знакова подія. Святійший владика освятив пам'ятний хрест на території Мамаєвої Слободи.
благословляю, підтримую і закликаю всіх згадати нашу історію і, і цією історією надихатися в нашому сьогоденні, берегти нашу Україну, нашу державу і нікому її не віддавати.
Я не розумію збирачів ікон у себе вдома. Я вважаю, що правдива, правильна ікона мусить виконувати свою місію в культових спорудах. Тому я хочу отаку старовинну ікону, щоб вона оберігала і тих людей, які ходять в храм, і це місце подарувати, тим більше з нагоди тут і освячення Хреста, і тисячу сто років покрови.
День українського козацтва припадає саме на Покрову не випадково, адже з давніх часів козаки, діти волі, безстрашні шляхетні лицарі вважали Богородицю єдиною своєю захисницею.
Під покровом Пресвятої Богородиці наші прадіди, запорізькі козаки, дійсно здійснювали дивовижні побіди. Вони Матір Божу вважали за свою заступницю, і це природньо, тому що крім мати, Матері Господа Бога, за них ніхто не міг заступитися.
Мамаєва Слобода на Покрову відчинила браму для всіх, кому важливо знати, що у жилах українців тече кров шляхетних лицарів степу, а не салогідів. Таких зібралося стільки, що і яблуку ніде впасти. Дорослим і малим до смаку стали козацькі розваги, фехтування, бойовий гопак, кобзарі та лірники, що виконували балади та думи за списками сімнадцятого століття.
Тебе небесних духов поють хори, тебе патріарх і пророк собори, всі вихваляють, Матко преблагая, Діво святая.
Кульмінація свята – кінне козацьке шоу у виконанні найкращих каскадерів Європи під орудою Олега Юрчишина. Ось він, вогонь у крові, звитяга та козацький геройський дух.
Ну, таке піднесення в цей день, як, таке святковий настрій взагалі у нас у всіх. Дуже приємно, що багато людей прийшли.
Чим більше таких місць буде в Києві і по Україні, де би молодь могла би підпитатися українською традицією, українською історією, українською героїкою, тим більше матимемо тепер українських героїв і тих, хто шанують Україну.
Такі свята, вони якраз і стимулюють людей до е, аналізу того, що в них є всередині. І от сьогодні у нас на Слободі було близько чотирьох тисяч дітей. Я сподіваюся, що серед цих кількох тисяч хлопчиків знайдеться один чи два тих, які згадають, що їхні історичні коріння пов'язані з козацтвом.